Полтавщина. Таємничі, оповиті магією, заворожуючі краєвидами місця. Саме сюди завітала наша знімальна група сьогодні. Ми знаходимося в селі Велика Бузова, невелике селище, яке зачаровує своєю красою з першого погляду. Отож, поглянемо ближче. Позаду мене розташований Великобузівський НВК, світлий, затишний та творчий. Тож давайте заглянемо в одну з цікавинок цього закладу.
Гурток «Ок-трудовичок», який побував у багатьох містах України: Київ, Кременчук, Полтава та інші. Тут діти виготовляють своїми руками вироби з дерева та навчаються у майстрів з найрізноманітніших куточків України.
Нарешті ми дісталися одного з подвір'їв місцевих. На цьому місці, як переповідають односельчани, колись жив пан, який і посадив цю сосну, що є єдиною в селі. За переказами односельчан, саме на цьому місці колись пан закопав своє золото та срібло. Анатолій Якович, який раніше тут жив, знайшовши під сосною горщик із сріблом, не залишив його собі, а чим швидше викинув у цей ставок. Після того горщика ніхто не бачив, немов би розчинився в товщі води. Що це? Містика чи збіг обставин? Ніхто не знає й досі.